Сергія Соболєва.
Слава Україні! Слава Запоріжжю, де щойно розпочався знову багатотисячний мітинг. Після спроби зачистити запоріжців тітушками і ментами, знову тисячі людей вийшли на площу і передають вам вітання. Ми разом! Шановна громада, щойно цими днями найбільша європейська організація Рада Європи, яка об'єднує сорок сім країн Європи, крім Білорусі, від Ісландії до Греції, від Португалії до Росії, ухвалила найжорсткішу резолюцію стосовно Януковича і його банди. Вони чітко встановили: замість реформ тотальна корупція, замість звільнення Тимошенко і інших політв'язнів тисячі нових політв'язнів. І саме тому Рада Європи визначила покарати режим Януковича за масові катування, за вбивства, за те, що сорокап'ятимільйонна країна стала заручником цієї фашистської банди. Встановлені чіткі факти прямої відповідальності Януковича за вбивства, за катування, за знущання, за тисячі політв'язнів. І саме Рада Європи визначила на сьогодні, в разі якщо Янукович спробує зробити хоч найменшу спробу силового протистояння з Майданом, буде застосована найвища міра відповідальності – виключення України. І це означає виключення Януковича і його банди з європейських структур. Це є рішення, яке ухвалили більше двох третин делегатів з усієї Європи. Це рішення ухвалювалось при багатотисячному мітингу в Страсбурзі, де європейський автомайдан і тисячі українців з усієї Європи зробили синьо-жовту полосу для всіх депутатів Ради Європи. І вони майже одноголосно встановили: ні режиму Януковича! Слава Україні!